Закарпатські правоохоронці знешкодили злочинне угруповання наркоторговців, яке складалося з чотирьох ужгородців. За оперативною інформацією, середній дохід зловмисників з продажу наркотиків становив орієнтовно 150 тисяч гривень щомісяця. За місцем проживання усіх фігурантів справи поліцейські провели санкціоновані обшуки. Серед вилученого десятки згортків з метамфетаміном, пристрої для вживання наркотиків, готівка, мобільні телефони, електронні ваги та чорнові записи.
За цінами чорного ринку під час обшуків з незаконного обігу було вилучено наркотиків на суму понад 100 тисяч гривень. Усіх чотирьох членів злочинного угруповання поліція затримала у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України і їх поміщено до ізолятора тимчасового тримання. Наразі їм вже повідомлено про підозру, а також слідчі подали клопотання до суду щодо обрання наркоторговцям запобіжного заходу. Торговцям наркотиками загрожує 10-річне ув'язнення з конфіскацією майна.